Ви прокидаєтесь вночі. Здається, наснилося щось не дуже приємне, але таке буває часто, тому нічого дивного. Ви приймаєте ліки від головного болю і йдете перевірити свою родину. Дружина, напевно, малює чергову картину, а донька спить. Увійшовши в кімнату маленької Дорі, помічаєте: ліжко порожнє. У наступний момент кімната починає дивним чином змінюватись. Стіна зникає, а попереду видніється лісова дорога повз озеро. Приходить усвідомлення, що насправді ви все ще уві сні. Це все не є реальним. Ну й чудово. Можна прогулятися, насолодитися пейзажами і відпочити, поки ще не задзвенів будильник. Сон показує вам різні спогади з вашого життя, місця, де ви чудово проводили час зі своєю родиною. Також ви помічаєте різні предмети, що навіюють спогади про ті чи інші позитивні моменти. Однак, чим глибше ви занурюєтесь у сон, йдучи коридорами та кімнатами, які формує ваша уява, тим більш дивні речі ви помічаєте. Записки, в яких йдеться про проблеми в родині, низькі оцінки вашої доньки через постійні репетиції різних шоу, а також розбиті речі. Наприклад, що свідчать про суперечки з дружиною, що відбувалися досить часто. Згодом, здавалося б, хороший позитивний сон перетворюється на щось доволі темне і похмуре. Перед вами утворюються ще більш темні та заплутані коридори, ще більш моторошні та дивні голоси лунають у вашій голові, а пошук Дорі та дружини ні до чого не призводить. Навпаки, здається, чим глибше ви занурюєтесь, тим більше віддаляєтесь. У кульмінації ви кудись провалюєтесь, а в наступний момент настає усвідомлення. Сон закінчився. Ви прокинулись, але, схоже, з будинком щось не так. Деякі речі зникли, інші не на своєму місці. Там, де був підйом на горище, тепер стіна. Що в біса відбувається? І хто видає ці дивні звуки за стіною? Що ж, всіх вітаю, мене звати Ярослав, ви на каналі Даянг. Сьогодні поговоримо про деякі рандомні хорори. Подивимось, чим вони зможуть нас налякати і чи вдасться нас взагалі зацікавити історіями, які підготували розробники. Жахастики. Грати в ігри цього жанру – це однозначно і дар, і прокляття. Позитивні моменти – це неповторні відчуття, темна, лякаюча атмосфера, якась крута історія, що може повернутися зовсім іншим боком під кінець, і, звісно, щось, що буде нас жахати, скрімери або відчуття чиєїсь присутності, моторошні звуки, що не дають розслабитися, це, звісно ж, круто, але також є негативна сторона, коли постійно граєш у жахи, відчуття страху повністю втрачається, яких би стрьомних монстрів не запхали у гру.
Якою б не була історія, різні хорорні елементи, це вже не буде працювати, бо ти подібного бачив аж занадто багато. Ти знаєш, як це працює, якими прийомами користуються розробники, і через це занурення у хорор повністю руйнується. Ти починаєш помічати цілу купу проблем тієї чи іншої гри, на які ти, можливо, б і не звернув уваги, якби тобі було дійсно страшно. Ця проблема випливає через те, що я справді дуже люблю жахи і зазвичай постійно в них граю. Абсолютно різні проєкти, як хороші, так і погані, якщо керуватися відгуками гравців у Steam. Тому я для себе придумав невеличке правило, чи я не знаю, як це назвати. Ну коротше, суть в тому, що я справді хочу більше розповідати на каналі саме про хорори. Я для цього і створив цей канал, але як це робити, якщо після декількох пройдених проєктів починається так зване хорорне вигорання? Я перемикаюсь на щось інше. Якщо ви давно на каналі, то помітили. Роблю кілька відосів по жахам, потім якісь звичні старенькі ігри. Ну і зараз, власне, настав час занурення у страшилки. У мене в Steam дуже багато хорорів, деякі з них надзвичайно короткі, і сенсу робити ціле відео по кожному з цих проєктів, ну не знаю, таке собі рішення. Ці ігри я взагалі-то планував проходити потроху на стрімах, але зараз зі світлом біда, тому навіть не знаю. Я вирішив робити відоси, в яких будуть жахи, одразу по декілька штук. Такі відоси будуть не часто, але інколи чому б і ні. Ну й коротше, за останній тиждень я пройшов 3 гри. Вони не дуже довгі, зазвичай проходження займає не довше ніж 1,5 години, але в деяких моментах через черговий тупняк на головоломці або ж тотальне нерозуміння, куди йти і що робити, хронометраж може значно збільшуватись. Сьогодні хочу поговорити про 3 гри. Я їх пройшов і можу сказати наступне. Одна виявилася доволі непоганою, хоча це не прямо такий хорор, скоріше трилер. Інша була майже детективом з купою головоломок. Насправді це навіть піддушило трохи, а третя мене просто заїбала. Але я все-таки зміг її пройти. Давайте по порядку. Перша гра називається Reveil. Про неї я чув різне. Хтось писав, що це звичайний жахастик, на який навіть не варто звертати увагу, а інші казали, що ця гра не те, чим здається. Ти немов занурюєшся у більш-менш звичайний хорор, але потім все перевертається з ніг до голови, і ти прям офігієш. Серйозна заява. Треба перевірити. Якщо брати геймплей цих ігор, то я навіть не знаю, про що тут говорити. Ну, ви всі ж знаєте, як влаштована більшість хорорів. Це симулятор ходьби, де ти, як не дивно, ходиш, взаємодієш з різними предметами, щось читаєш, щось крутиш у руках, вирішуєш головоломки. Інколи це зовсім просто, а інколи треба подумати, або ж скористатися підказками, які ще потрібно знайти. Ну, про головоломки поговоримо у іншій грі. У Reveil загадок не те, щоб багато, та й вони сильно не душать. Був навіть прикольний момент, де, щоб пройти далі, потрібно було отримати жетон з ігрового автомата, а для цього, власне, пройти міні-гру.
Тут суть в тому, що головний герой, Волтер, спить. Уві сні він блукає знайомими місцями, включно з будинком та цирком, в якому працював. Він хоче знайти свою доньку та дружину, але це в нього ніяк не виходить. Коли, здавалося б, він наблизився максимально близько до своєї сім'ї, сон закінчується і той прокидається. Але приходить розуміння, що він все одно досі спить. Сон ніяк не закінчується. А кожен раз, коли герой прокидається, щось у будинку та навколишніх місцях змінюється. Насправді все стає дедалі гірше та моторошніше. Підказки та знаки, що свідчать про проблеми у родині, трапляються дедалі частіше. Цирк – це було щось таке, заради чого ця сім'я жила. Вони робили цікаві вистави, на які приходило подивитися немало людей. Однак, власне, через цей цирк і почалися проблеми. Донька почала пропускати школу, приділяючи все більше уваги виставам. Цього хотіла мама, а Волтер працював у майстерні, робив різні речі для цирку. Вони постійно подорожували країною, і насправді сімейні зв'язки почали дещо погіршуватись. Емоції накипіли в якийсь момент, і Волтер з дружиною сильно посварилися. Маленька Дорі все це бачила і була явно не в захваті від такої поведінки батьків. Волтер вважав, що його дружина постійно тягне на себе ковдру, в сенсі того, що вона значно більше часу проводить з Дорі. Батько ж зазвичай у майстерні і майже не бачить дівчинки. Все дійшло до того, що Волтер реально надумав нашкодити своїй дружині. Думки в голові говорили, що це єдиний шанс повернути Дорі. Так, можливо, він і не хотів нічого поганого, просто планував зірвати шоу, але сталося так, що навіть у найгіршому кошмарі таке не насниться. Під час виступу Волтер перерізав мотузку, по якій ходили Марта та Дорі. Складно сказати, що керувало ним тоді. Як він міг не помітити Дорі і навіщо взагалі таке зробив? Звісно, непорозуміння в родині і таке інше, але самі навіть думки про подібні дії свідчать, що людина явно нездорова. Я так вважаю. Ну коротше, він перерізав мотузку, і Дорі та Марта впали і розбились насмерть. Головний герой це починає усвідомлювати, після чого його сон стає дедалі жахливішим. Ми бачимо Марту, котра виглядає як страшний монстр. Вона сліпа, але дуже добре чує. Доведеться в деяких моментах ховатися від неї. Все перетворюється на максимальний сюрреалізм. І як і ми, протагоніст вже абсолютно не вдупляє, що тут в біса відбувається. Він просто рухається кудись, кімнати змінюються надприродним чином, сам простір викривляється і тому подібне. Цікаво ось що. Якщо не просто йти вперед, а трохи ретельніше досліджувати місця, де ходить головний герой, можна знайти дивні речі, які виділяються на фоні всього іншого. Дивний годинник, якась загадкова візитка, ключі від автівки, про яку герой навіть не здогадується. На перший погляд це нічого не означає, але згодом ми зрозуміємо, що до чого.
Коли все досягне своєї кульмінації, Волтер почує сирену. Спочатку може здатися, що це приїхала поліція, аби заарештувати протагоніста за те, що він накоїв. Але ні, все виявляється зовсім не так. Блукаючи сюрреалістичними коридорами, ми натрапляємо на правду. Насправді, всі ці місця, всі ці сни, що бачив герой, все фікція. Це величезний комплекс, де декорації змінюються, немов конструктор. Якась високотехнологічна корпорація під назвою Норд проводить тут експеримент, суть якого імплантувати нову пам'ять. Це означає, що все, що відбувалося з героєм, неправда, нереальна пам'ять. Він ніколи не мав дружину та дитину. Він ніколи не працював у цирку і, звісно ж, він ніколи нікого не вбивав. Хоча, як сказати, досліджуючи цей комплекс, ми побачимо багато трупів, а врешті-решт знайдемо машину, де власне і проводився експеримент, а також пістолет неподалік. Згідно з записами пацієнтів, якщо можна так сказати, було дійсно багато. Однак постійно траплялися якісь проблеми, спогади не приживались у інших, хтось помирав, когось довелося від'єднати від системи, що теж означає смерть. Ну а Волтер був доволі успішним випадком. На початку, пізніше все стало змінюватись. Стан Волтера погіршувався, він навіть прокидався неодноразово, але його знову занурювали у сон. В один момент він прокинувся і все усвідомив. Волтер пробився до охорони і вхопив пістолет, після чого перестріляв майже всіх, але хтось все-таки зміг його угомонити і знову занурити у сон. До речі, Волтер навіть не є справжнім ім'ям. Насправді протагоніста звати Лаєм. У нього було доволі звичайне сіре життя, в якому нічого не відбувалося. Якось одного разу він отримав загадковий лист, а також куб головоломку. Йому запропонували прийняти участь у проєкті. Першим кроком потрібно було вирішити загадку, після чого Лаєм отримує візитку з адресою. Він пішов туди і, власне, сталося те, що сталося. Комплекс порожній, по імейлам можна зрозуміти, що працює локдаун, а всі, хто лишився, були евакуйовані подалі. Лаєм приймає рішення знову активувати машину, але тепер зробити все навпаки. Таким чином ми видаляємо штучно імплантовану пам'ять з голови і повертаємося до того, що було раніше. Закінчується все ж тим, що герой все-таки покидає комплекс і напевно вирішує, що та $1000, яку обіцяли за участь, точно цього не вартує. Такий от жахастик. Хоча, знову ж таки, хорором гру назвати складно, нічого страшного тут не відбувається. Лише один момент був, де ми ховаємось від дружини, яка виглядає як монстр. Коротше, я вважаю, що цю гру все-таки можна пройти разок. Вона не настільки погана і в принципі цікава. Правда, я вам тільки що все спойлернув, тому сорян. Загалом, з кайфом провів час. Більше навіть не знаю, що сказати, тому давайте рухатись далі.
На одному зі стрімів я починав проходити гру під назвою Don't Be Afraid. Це хорор про маленького хлопчика, якого викрав маніяк-садист. У своєму лігві він робив жахливі речі з дітьми та дорослими. Франклін та Теодор — це два психа, через яких доволі часто зникали діти. Без стрімів я пройшов цю гру до кінця. Вона доволі звичайна, як жахастик, і не пропонує чогось кардинально унікального. Тим більше, що це перший проєкт розробників, але в принципі нормас. Було три фінали, один з яких канонічний. Це коли маленькому Девіду вдається обманути Франкліна і зачинити його у морозильній камері. Там маніяк і помирає, а нам вдається втекти. І ось жахастик, про який поговоримо, це власне Don't Be Afraid 2. Вийшов він зовсім нещодавно, але здивував мене досить сильно. Ну, хоча б, наприклад, тим, що я там зустрів отаке.
Huh?
По суті, ця гра сильно відрізняється від першої частини, адже то був прямо такий звичний нам хорор. Щось ходиш, з чимось взаємодієш, щось читаєш, ну і деколи бігаєш від маніяків. У другій частині розробники вирішили змінити підхід кардинально, і насправді мені це не дуже сподобалось. Звісно, є люди, яким подібне зайде, але не мені. Суть цієї гри — це постійно вирішувати головоломки. Цілу купу, одна за одною. Загалом гру можна охарактеризувати як квест, точніше квест-рум, адже герой з'являється в одній кімнаті, і покинути її не вдасться, доки не вирішиш тут всі загадки, знайдеш всі ключі, записки, коди і так далі. Потім ти проходиш в наступну секцію, де ти також замкнений. Знову вирішуй купу загадок. Звісно, головоломки не одні й ті самі, вони змінюються. Десь доволі прості, десь треба було подумати, а в декількох моментах довелося навіть чекнути проходження. Не знаю, як для інших, але купа головоломок для мене — це супер душно, особливо коли весь геймплей зосереджений на цьому. Ти тупо постійно щось крутиш в руках, щось шукаєш, з чимось взаємодієш і так постійно. Тобі не дають навіть відпочити від цього. І тут з'являється інша проблема. Гра позиціонує себе в першу чергу як хорор, а не детектив чи квест. Через це ти очікуєш, що буде страшно, але ні, жодних скрімерів, жодних напрягів, ну окей. В декількох моментах на нас вистрибує монстр, але це взагалі не лякає. Це скриптовані сцени, до яких плавно підводять, і ти одразу розумієш, що до чого. Щоб ви розуміли, гра настільки помішана на головоломках, що в останньому сегменті перед фіналом нам потрібно тікати від монстра і паралельно вирішувати загадки, щоб відкривати собі проходи. Ну це ж просто жесть якась. Причому монстр доволі чемно себе поводить, очікуючи, доки ми впораємось з головоломками, щоб знову пуститися в погоню за героєм. По сюжету події відбуваються через 15 років після першої частини. Девіду вдалося втекти від маніяка, але думками він все ще там. Йому постійно вважається усіляке різне: то манекени, на яких так був помішаний Франклін, то порізані трупи, котрі Девід бачив у лігві маніяка. Коротше, з його психікою все зовсім не гаразд. Ну це й не дивно насправді, адже пережити таке.
Навіть складно уявити, що буде відчувати людина після подібного. Герой часто ходить до психіатра, але це, на жаль, не допомагає. Все стає тільки гірше та гірше. Жахливі речі, які він раніше бачив тільки у снах, тепер постійно перед очима, куди не глянь, скрізь усе, що нагадує про маніяка Франкліна. Під час таких сеансів з психіатром і починається гра. Ми все частіше занурюємось глибоко у підсвідомість, аби нарешті розібратися, що до чого, і розкласти всі речі по полицям. Доведеться повернутися в ніч, коли викрадали дітей, розібрати купу поліцейських звітів та нарешті з'ясувати, як саме вдавалося Франкліну та його брату Теодору викрадати дітей. І тільки пройшовши всі етапи цього блукання у підсвідомості, Девід нарешті повернеться до реальності. Але хеппі-енду ніякого не буде, адже все, через що ми пройшли, додало нових проблем. Тепер у всіх Девід бачить лише ворогів та тих, хто, на його думку, пов'язані з жахливими викраденнями, в тому числі і психіатр, з яким герой так часто розмовляв. Ну, чесно сказати, це зовсім не те, чого я очікував від гри. Думав, можливо, це буде логічний розвиток першої частини, про дослідження, про стелс та про скрімери, що так часто кидали на нас. Насправді тут все викрутили на мінімум, а головоломки на максимум. Отак от, знову ж таки, чи вважаю я, що марно витратив час на цю гру? Аж ніяк. Щось нам подобається, щось ні, але так чи інакше ми розвиваємося і розширюємо кругозір. Так це і з іграми працює, я вже не раз про це казав у інших відео. Ну і взагалі, не даремно ж я витратив 200 гривень на цю гру, треба її як мінімум пройти до кінця. І третій хорор, який я пройшов, називається Sanri або ж Sanri, не впевнений, як правильно. Знаєте, це дуже унікальна гра, реально. Протягом всього проходження вона намагається нам довести, що головний герой кінчений, але лише пройшовши її до кінця, приходить усвідомлення: кінчений тут тільки ти.
Хто дурний, блядь? Я йобнутий?
Адже ти, бляха, взяв цю гру за full price, цей шмат коду, бляха. Ця гра — це просто пиздець. Я ненавиджу такі хорори, де потрібно тикатися 100 тисяч разів в одні й ті самі місця, крутити одні й ті самі предмети в руках і молитися, що якийсь скрипт спрацює і ти зможеш просунутися далі. Нас випускають на невеличку локацію, ти пройдеш з однієї точки в іншу, а далі нічого не відбуватиметься. Чому? Та тому, що тобі треба повернутися на самий початок, подивитися, чи там щось змінилось, потім повернутися, звідки прийшов, глянути, чи там щось є, потім гра знову змушує йти назад. Це така маячня, це просто жесть. А ще основний геймплей в тому, щоб шукати ключі, а вони триндець які малесенькі, їх супер легко пропустити. Я так не один пропустив і тупо бродив по локації, не розуміючи, що взагалі від мене хочуть. Без негативу, звісно, але я розривався між двома думками: чи це я такий тупий, чи це гра. Був момент з воротами. Ти до них підходиш, і нічого не відбувається взагалі, навіть жодних натяків про можливу взаємодію. Пізніше, приблизно в цьому місці спрацьовує скрипт і з'являється отаке мурло.
Якщо побіжиш в ліс, знову спрацює скрипт, де монстр тупо телепортується до тебе і одразу вбиває. Знаєте, що треба було зробити? Підійти до воріт, щоб почалась анімація, як герой перелазить. Він реально підстрибує і починає перелазити через ворота. Що йому раніше заважало це зробити? Хрін його знає. Коротше, цей хорор мене дуже вибісив. Як я зрозумів, це перший проєкт розробників, але чому він, сука, такий всратий? Навіть перша частина Don't Be Afraid була значно, підкреслюю, значно краще і цікавіше, ніж це. Реально, таке відчуття, що розробники просто знущалися над тими, хто в це гратиме. Адекватна людина цю гру ніколи не запустить, тому, скоріш за все, я на це заслужив своєю допитливістю. Навіть якщо у вас гра повністю заскриптована, то це можна зробити розумно. Не треба створювати карту, по якій можна бігати 3 години. Зробіть якусь максимально лінійну локу, щоб ти так чи інакше в будь-якому випадку зачепив той бісовий скрипт, і щоб тобі не треба було по 10 разів повертатися назад, а потім ще назад, і потім знову назад. Ну це аж вибісило, чесне слово. По сюжету насправді все аж занадто просто. Спочатку герой прокидається в лісі. Схоже, вони з дівчиною чи то дружиною вирішили поїхати на кемпінг чи щось таке, провести час у спокої від міської рутини. Але стається наступне. Вночі протагоніст прокидається і бачить, дівчина кудись зникла. Лишився лише її рюкзак та фотка, на якій зображена пара. Куди вона зникла і що взагалі могло статись, без поняття. Логічне рішення – взяти ліхтарик і оглянути місцевість поряд. Тут і починається дичина. Ми начебто бачимо нашу подружку, але це виявляється лише якийсь глюк. Тоді нам стає відомо, що герой активно приймає якісь ліки. Схоже, такі видіння для нього не вперше. Нам доведеться обійти ледь не весь ліс. Герой продовжуватиме бачити дивні речі, доки все не дійде до того, що він буквально провалюватиметься у якісь тріпи. Будемо бачити різні місця з його життя: будинок, лікарня, психіатрична, до речі, і врешті-решт все дійде до всім відомого сюрреалізму. Виявиться, що герой насправді зовсім не герой. Він псих-шизофренік маніячело, котрий жорстоко вбив свою дружину, відрізав їй голову і запхав до унітазу, а тіло закопав десь у лісі. Власне, для цього він і приїхав у ліс. Час від часу буде з'являтися ось ця особа. Насправді я до кінця і не зрозумів, хто це, але найлогічніше пояснення – це типу справжня сутність протагоніста. Моментами до нього повертається адекватна свідомість, і він намагається вияснити, що сталося. А в іншій миті оця хрінь, тобто його сутність маніяка, бере над тілом та розумом контроль, через що й відбуваються жахливі речі. Закінчується все це діло тим, що нас повертають до психлікарні, колять якісь препарати, і лікарі говорять, що скоріш за все ми тут проведемо решту нашого життя. Отак от.
Такі от вони, сучасні жахастики. Всраті, нелогічні, максимально прості, але навіть серед них часом трапляється щось цікаве. І якщо так станеться, що я все-таки знайду щось подібне, дам вам знати. Випущу відос, де ми, власне, про них і поговоримо. А поки що на цьому все. Що ж, хотів би вам подякувати, що були зі мною і додивилися до цього моменту. Якщо я вас чимось зацікавив, то підписуйтесь на канал, ставте лайк на відео та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити новий контент. Скоро будуть відоси по іншим іграм. Ще я був би дуже вдячний, якби ви підписалися на мій Telegram. Посилання є в описі. Там ми час від часу обираємо гру для наступних відео. Окрім цього, там ви дізнаєтесь першим, коли виходить новий ролик або коли планується стрім. Звісно, якщо вам це цікаво. Якщо знаєте якісь класні хорори, старі чи нові, не так важливо. Обов'язково пишіть у коменти. Можливо, наступний відос буде по якійсь грі, яку запропонували ви. Ну і звісно ж, я буду радий поспілкуватися з вами. Що ж, всім велике дякую за перегляд, а я бажаю вам хороших ігор, веселих проходжень і пам'ятайте, далі більше.